Це правда, що сьогодні у нас триває політична криза. Політична криза, напевно, найбільша з початку Великої війни. Водночас ми не маємо права сьогодні на політичні кризи. Ми не маємо права на з'ясування стосунків всередині парламенту. Ми маємо об'єднати наші зусилля, прийняти врешті бюджет, отримати програму від МВФ і інші гроші, на які ми розраховуємо наступного року, аби врятувати державу, заявив з трибуни Верховної Ради народний депутат України Данило Гетманцев. Вітаю, друзі! Верховна Рада України таки затвердила державний бюджет на 2026 рік. За проголосували 257 народних депутатів. При доходах у 2 трильйони 900 мільярдів гривень видатки передбачені в розмірі 4 трильйони 800 мільярдів гривень або майже вдвічі більше. Звідки буде покриватися значна частина дефіциту, а це не багато не мало 19 мільярдів доларів, ніхто не знає. Як то кажуть, знову доведеться натягувати сову на глобус. Тим не менше, міністр фінансів Сергій Марченко, виступаючи перед народними депутатами, випромінював оптимізм. Зокрема, він заявив, що остання версія бюджету є гармонійною, збалансованою і враховує ті політичні і необхідні якісні зміни від депутатського корпусу. Що пан міністр мав на увазі, залишилося незрозумілим, адже цьогоріч до другого читання депутати подали до бюджету рекордну кількість поправок – 3300. Із них лише, увага, 6% були враховані. Для порівняння до повномасштабної війни враховували повністю або частково від 36% до 52% поправок до бюджету. На жаль, у цьому бюджеті залишаються найбільш корупціогенні статті, які тільки можливо, заявила під час засідання співголова фракції Європейської солідарності Ірина Геращенко. Це і пропагандистський марафон, замість того, щоб підняти зарплати військовим. Це і нова корупція, 4 мільярди на так звані стратегічні комунікації, які уряд в ручному режимі відпустить під особисту програму Зеленського «Вовін Пітчинг», щоб той роздавав ці гроші своїм пригодованим якимось митцям України. Кінець цитати. Коли ви за нього будете тиснути, у мене враження, що парламент передивився фільм «50 відтінків сірого», заявив народний депутат Дмитро Разумков. Тому що такого самознущання і знущання над українським народом я не бачив давно, підсумував екс-спікер Верховної Ради України.
Втім, нічого дивного в таких заявах опозиції немає. Адже за своєю природою бюджет – це саме той документ, який опозиція критикує найбільше. Бо саме в ньому закладаються основні пріоритети державної політики на наступний рік. Дивує інше. А саме коли державний бюджет, а отже державну політику, починають критикувати депутати, які належать до парламентської більшості. Погодьтеся, що коли ти критикуєш проект державного бюджету і після цього за нього не голосуєш, це одне. А от коли ти критикуєш державний бюджет, а потім таки голосуєш за нього, це зовсім інше. І виглядає воно як справжнє лицемірство. Оскільки це явище не вчора виникло і не завтра зникне, я вирішив влаштувати заочний конкурс марнославства і лицемірства серед депутатів нинішнього скликання Верховної Ради України. Причому в декількох номінаціях: лицемір року, брехун року, неадекват року і так далі. Сьогодні пропоную вашій увазі першого переможця, лауреата в номінації «Лицемір року», народного депутата «Слугу народу» Данила Олександровича Гетманцева. Зустрічайте! Напевно, немає у Верховній Раді України більш контроверсійної фігури, ніж пан Данило Гетманцев. Доктор юридичних наук, професор кафедри фінансового права Київського національного університету імені Тараса Шевченка в минулому, а нині голова комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Верховної Ради України. Пан Данило має доволі неоднозначну репутацію. Йому часто закидали співпрацю зі зрадником України Володимиром Сівковичем, помічником якого він був з 2006 по 2012 рік. Бізнес в окупованому Криму та конфлікт інтересів в сфері грального бізнесу. Адже ще у 19 років Данило Олександрович був співзасновником приватної лотереї «Молодь Спорт Лото». Найбільше критики в суспільстві викликає діяльність Гетманцева на посаді голови комітету з питань фінансів, податкової і митної політики. Підприємці звинувачують нардепа в лобіюванні руйнівних рішень не тільки для бізнесу, а й для української економіки в цілому. Навесні 2022 року представники великого, малого та середнього українського бізнесу звернулися до президента Володимира Зеленського з проханням усунути Гетманцева з посади голови комітету з питань фінансів, податкової і митної політики. Серед підписантів того звернення власник МІЦ Груп Ростислав Кисіль, співвласник Нової пошти В'ячеслав Климов, засновник МакПао Олександр Косован, засновник Ajax Systems Олександр Конотопський та ще сотні інших підприємців різного рівня.
Підписанти листа підкреслили, що через війну 49% підприємств не працюють, а заяви Гетманцева про підвищення податків призводять до того, що велика кількість підприємців відмовляються інвестувати в Україну і переносять проекти в Європейський Союз. Ну а співзасновник компанії «Нова пошта», президент спілки українських підприємців В'ячеслав Климов пішов далі. Він навіть порівняв Гетманцева з президентом Росії Володимиром Путіним. З іншого боку, українські журналісти не раз звертали увагу президента, що Гетманцев разом із проросійським депутатом «Слуги народу» Максимом Бужанським та ведучим забороненого проросійського телеканалу «Наш» Максом Назаровим часто цитував та підтримав меседжі російських телеграм-каналів. В листопаді 2020 року Гетманцев навіть рекомендував читати проросійські телеграм-канали, зокрема Шарія, Портнова і Мураєва. 23 лютого 2022 року, за день до початку повномасштабного вторгнення, Данило Гетманцев запропонував обирати не патріотизм, а математику і закликав до активної торгівлі з Російською Федерацією. Він заявив про неефективність тогочасних санкцій Європи і США проти путінського режиму. Данило Гетманцев виступив проти дерусифікації українських вулиць, названих на честь російських письменників Булгакова, Пушкіна та Толстого. Він вважав, що Український інститут національної пам'яті вшановує нацизм, а тому не варто збільшувати його фінансування, ба більше, Гетманцев порівнював захист української мови з фашизмом. Та виступав на підтримку законопроекту номер 2362 про внесення змін у деякі законодавчі акти щодо навчання державною мовою у вищих навчальних закладах, ініційований проросійським депутатом Максимом Бужанським. Цитата. «Оце люди, які 5 років знущалися з нашої країни, намагаючись повернути порядок денний, який був 5 років тому назад. Але це не вдасться вже зробити, заявив тоді депутат Гетманцев. Ми всі розуміємо, що проєкт Бужанського – це проєкт про недискримінацію, а не про проєкт про мову. Жодним чином не ущемлюється українська мова, навпаки, людям різних мов надаються рівні можливості. Тому я абсолютно підтримую цей законопроект. Він точно не вартий мітингів знову цієї ворожнечі, знову поділу людей на сорти, оцього фашизму, який був присутній протягом останніх років. Кінець цитати. Гетманцев не голосував за визнання Верховною Радою Революції Гідності одним із ключових моментів державного будівництва, закликавши не героїзувати Євромайдан. За його словами, щоб зшити країну, не можна акцентувати увагу на подіях, які роз'єднують.
15 вересня 2020 року Гетманцев утримався під час голосування у Верховній Раді постанови про невизнання результатів президентських виборів в Білорусі. А у вересні 2021 року Гетманцев висловлював симпатію до режиму самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка, заявивши, що 27 років при владі Олександра Лукашенка принесли Білорусі добробуту майже вдвічі більше, ніж реформи п'ятого президента України Петра Порошенка. Здавалося, що нічим більше Данило Олександрович нас здивувати не зможе, а його підмочену репутацію жоден фен не врятує. Проте не поспішайте з висновками, бо Гетманцев має іншу думку. Втративши підтримку серед бізнесу, Данило Олександрович заходився окучувати нове електоральне поле. На цей раз він вирішив стати захисником, тримайте мене семеро, Гетманцев вирішив стати захисником українських пенсіонерів. Ні-ні, я не жартую. Саме так Гетманцев вирішив захистити українських пенсіонерів від українського уряду, за який сам же Гетманцев і голосував. Пам'ятаєте історію з проєктом державного бюджету на 2026 рік, яку я вам розповідав у відео під назвою «Юля хоче вкрасти»? Там мова йшла про норму законопроекту про державний бюджет, якою пропонувалося залишок коштів фонду соціального страхування на випадок безробіття направити не до пенсійного фонду на підвищення мінімальних пенсій, а до державного бюджету на розвиток бізнесу. І ось на тобі, мене підтримав сам Данило Гетманцев. Щоправда, в своєму блозі на Обозрівателі він мене прямо не згадує, проте повторює всі мої тези, які я озвучив у тому відео. Хто бажає, може порівняти. Ну, а я тим часом починаю цитувати пана Гетманцева. Тенденція невтішна. У 2024-2025 роках фонд безробіття вже передав на потреби бізнесу 15 мільярдів гривень. 10 мільярдів у 2024 році та 5 мільярдів гривень у 2025. За даними фонду по безробіттю, по виконанню бюджету за перше півріччя 2025 року залишок коштів становить понад 3 мільярди гривень. Отже, в 2026 році, ймовірно, на бізнес піде не менше, ніж у цьому році. Водночас у пенсійному забезпеченні маємо зовсім іншу картину. На 2026 рік уряд заклав виділення пенсійному фонду в розмірі 251 мільярда гривень, хоча за розрахунками Мінсоцполітики потрібно щонайменше 280 мільярдів гривень.
Бракує майже 30 мільярдів гривень, причому на найважливіше – на виплати людям, які прожили десятки років, працюючи на державу. І ці кошти могли б частково забезпечити залишки фонду безробіття. Парламент пропонував спрямувати частину залишків фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття до Пенсійного фонду України. Це логічно. Люди платять єдиний соціальний внесок не для бізнес-проєктів, а для забезпечення базових соціальних гарантій, насамперед пенсій. Однак уряд цю ініціативу не підтримав. У поясненнях уряд зазначає, залишок коштів фонду безробіття на 1 січня 2026 року піде до спеціального фонду держбюджету і вже звідти буде розподілятися Кабінетом міністрів. А спрямовувати їх планують не на соціальні виплати, а на розвиток індустріальних парків, підтримку інвестпроєктів, стимулювання внутрішнього попиту, компенсацію вартості вітчизняної сільгосптехніки, тобто на все, окрім того, для чого ці гроші збиралися. Уряд прямо говорить, якщо кошти спрямувати до пенсійної системи, ресурсів на бізнес-заходи не вистачить. Це означає одне – соціальні кошти знову не отримують ті, кому вони належать по праву. Єдиний соціальний внесок – це страховий механізм, а не запасний гаманець держави. Це довіра громадян, які десятиліттями працювали, відраховували, розраховували згодом отримати гідну пенсію. Це цільові страхові внески, які мають працювати на людей. Тих, хто втратив роботу, тих, хто вийшов на пенсію, тих, кому потрібні соціальні гарантії. Коли ці кошти переорієнтовуються на держпрограми або економічні стимули, руйнується сама ідея соціального страхування. Солідарність поколінь перетворюється на фікцію. А громадяни, які роками сплачували внески, лишаються зі знеціненими виплатами. Підтримка бізнесу важлива, але не ціною того, що найвразливіші громадяни знову опиняються осторонь. Тому так держава ризикує втратити головне – довіру людей, які все життя виконували свої обов'язки і тепер очікують того самого від неї, підсумовує Данило Гетманцев. Ну і, запитаєте ви, як же голосував Данило Гетманцев у Верховній Раді? Знаєте, є серед народних депутатів «Слуг народу» такий собі Павло Фролов. Він був колись дрібним чиновником в апараті Верховної Ради. Дивився на роботу народних депутатів, яким якось їм допомагав. При цьому, очевидь, мріяв самому стати народним депутатом.
Його мрія здійснилася у 2019 році. З того часу Павло Фролов став відданим бійцем Володимира Зеленського. Читати його дописи у Фейсбуці було важко. Через кожне слово він дякував найвеличнішому політичному діячеві сучасності за свою щасливу долю. Скажу відверто, я його недолюблював, вважав безхребетним підлабузником. І ось під час обговорення проекту держбюджету на 2026 рік депутат «Слуга» Павло Фролов різко виступив проти поправки, яку внесла депутат від «Голосу» Устінова. Ця поправка передбачала збільшення витрат на депутатську діяльність втричі – з 60 до 200 тисяч гривень на місяць. І що ви думаєте? Депутат Фролов не голосував за закон про державний бюджет на 2026 рік, за що був підданий обструкції з боку своїх колег по фракції. А ось Гетманцев за проект бюджету проголосував. Тобто, з одного боку, він публічно поспівчував українським пенсіонерам, навіть покритикував уряд, за який сам же й голосував, а потім сам себе обнулив. Тому погодьтеся, пальму першості в номінації «Лицемір року» Данило Олександрович виборов по праву. Ну а що ж там взагалі з бюджетом, запитаєте ви? А з бюджетом, як завжди. На Збройні сили України традиційно заклали коштів менше, ніж використають по факту в 2025 році. Дефіцит складатиме не менше 300 мільярдів гривень. Жодної копійки на збільшення грошового забезпечення наших воїнів народні обранці не заклали. Зате себе улюблених вони не забули. Втричі збільшили собі компенсацію видатків на депутатську діяльність з однієї до трьох зарплат на місяць. Якщо зараз парламентар отримує 60-70 тисяч гривень на діяльність, то з наступного року ця цифра досягне близько 200 тисяч гривень на місяць. Втім, схоже на те, що президента України прийнятий бюджет цілком влаштовує. Вдячний усім парламентарям, які підтримали бюджет наступного року. Зараз є чітке свідчення для всіх партнерів, що жодних внутрішніх підстав для нестабільності в Україні не буде, радісно написав Володимир Зеленський. Вочевидь, президента цілком задовольняють ті соціальні стандарти, які уряд заклав в цей бюджет. У 2026 році мінімальна зарплата зросте з 8 тисяч до 8 647 гривень або збільшиться всього на 647 гривень на місяць. А мінімальна пенсія зросте з 2361 гривні до 2595 гривень на місяць або на 234 гривні.
Вочевидь, саме так в уяві президента виглядає кінець епохи бідності, який він обіцяв українському народу в далекому 2019 році. Беріть, дорогі українці, і ні в чому собі не відмовляйте. І пам'ятайте, що Володимир Олександрович вам нічого не должен. Про що він вас всіх і попереджав. Тому без образ. Бачили очі, що купували. Тепер їжте, хоч повилазьте. А на сьогодні все. Всього вам доброго. Слава Україні!